Швидкі і непомітні. Озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони. 110 тисяч приватних квартир. 100 тисяч бізнес-об'єктів. Це та Україна, яку ми вже охороняємо. Сигналізації та пости на об'єктах, групи затримання, технічний персонал та централізовані пульти. Увесь цей механізм працює з однією єдиною метою – вберегти майно та життя клієнта. Статистика – річ уперта. Згідно з нею, ефективність нашої роботи 99,9%. І зараз ми розкажемо, як ми це робимо. Інкасація. Охорона банку та транспортування великих сум грошей – завдання, яке не під силу дилетантам. Саме тому ми пропонуємо банкірам свої професійні послуги. Державна служба охорони – єдина в Україні структура, яка має понад 30 років досвіду у такій діяльності. Наші охоронці мають сучасний парк броньованих автомобілів, досконало володіють прийомами рукопашного бою. А головне, єдині, хто має право на вогнепальну зброю. Дивіться уважно. Зараз ви побачите, як працює наша служба у разі нештатної ситуації. Найперше завдання – сховати гроші клієнта у броньованій машині. Зверніть увагу, агресія нападників спровокована на броньовик, а не на співробітників банку та випадкових людей. В цей момент інкасатори натискають тривожну кнопку, і сигнал про напад надходить на пульт спостереження. Завдяки системі «Дрозд» на основі супутникової навігації GPS оператор відразу бачить місце, де сталася нештатна ситуація, і направляє туди групи затримання. Норматив прибуття груп затримання – лічені хвилини. Фактично ви бачите все у реальному часі. Неважко здогадатися, чим би все закінчилося, якби на місці бійців ДСО були інші неозброєні інкасатори, та ще й без підтримки груп затримання, а замість броньованого авто з тривожною кнопкою – звичайна машина. Технічна охорона. Співробітники нашої технічної служби розробляють та проєктують системи під кожного конкретного клієнта. Ми можемо не лише під'єднати офіс або квартиру до централізованого пульту, а й у разі потреби забезпечити повний контроль доступу у приміщення, аж до цілодобового відеоспостереження. Простий приклад.
Типова оселя обладнана сигналізацією та під'єднана до пульту ДСО. Двері оселі щойно зламав незваний гість. У цей самий момент на пульт централізованого спостереження надходить сигнал «Тривога». Диспетчер направляє на місце найближчу групу затримання. А їх в Україні цілодобово чергує більше 600. Це й дозволяє моментально реагувати на нештатну ситуацію. Троє бійців з вогнепальною зброєю блокують спочатку будинок, а потім квартиру. За цей час злодій просто фізично не встигає забрати цінності з квартири. Фактично, в охороні об'єкту одночасно бере участь кілька десятків наших співробітників. Це не лише групи затримання, а й диспетчери, технічні та інженерні служби, які систематично перевіряють обладнання. Щороку ми фіксуємо понад 50 тисяч спроб проникнення на об'єкти, які перебувають під нашою охороною. Однак на сьогодні фактично жодна крадіжка зловмисникам не вдалася. Спецпідрозділ «Титан». Особливо важливі об'єкти клієнта, цінні вантажі з віддаленими пунктами призначення, захист від фізичних посягань. Все це щоденна робота бійців нашого спецпідрозділу «Титан». Тож сюди ми беремо лише найпрофесійніших. Охоронцем «Титану» може стати лише працівник міліції, який пропрацював в органах більше року, і навіть тоді він має пройти конкурс. Бійці «Титану» увесь час відпрацьовують прийоми рукопашного бою та стрілецьку майстерність з різних видів вогнепальної зброї. Вони добре знають, як поводитися у будь-якій нештатній ситуації під час захисту життя клієнта. Типовий приклад. Побоюючись за життя, клієнт замовив охорону у нас в «Титані». Подивіться, що може відбутися у реальному житті і як працюватимуть тілоохоронці. Перше завдання – прикрити собою клієнта і прибрати його з лінії вогню. Друге – знешкодити нападника. Третє нашою мовою – виведення клієнта з зони можливого повторного ураження, а простіше те, що ви бачите зараз. Увага! Ми пропонуємо послугу, яку, окрім нас, ще ніхто в Україні не надавав. Знайомтеся, дівчата-тілоохоронці. Не звертайте увагу на тендітність. Під такою охороною ви у повному розумінні будете як за кам'яною стіною. А головне, наші співробітниці можуть захистити членів вашої родини, особливо дітей. Жінки, які працюють у «Титані», на рівні з чоловіками влучно стріляють з усіх видів зброї, мають навички екстремального керування машиною, а окрім усього, володіють прийомами рукопашного бою. Простий приклад. Ви довірили охорону свого малюка нашій співробітниці. Будьте впевнені, дитина на 100% убезпечена від спілкування з незнайомцями, а тим більше від нападу.
Зверніть увагу, жінка-тілоохоронець прикриває собою дитину доти, доки вона не буде у повній безпеці. В цей момент напарник контролює нападника, а окрім того викликає озброєне підкріплення. І головне, за весь час існування спецпідрозділу «Титан» ми жодного разу не допустили загибелі чи фізичних травм клієнта. Фізична охорона. Фізична присутність озброєного охоронця – фактично 100% гарантія безпеки бізнесу. Вогнепальна зброя, тривожна кнопка та зв'язок з групами затримання – ось що ми пропонуємо для безпеки вашої діяльності. Щороку ми затримуємо більше 100 тисяч зловмисників, які намагалися пограбувати об'єкти, які вартували наші бійці. І особливо горді тим, що майже усіх затримали або на місці, або по гарячих слідах, а отже врятували майно клієнта. Саме тому наші клієнти – провідні українські музеї, флагмани вітчизняної промисловості, об'єкти культури та спорту, засоби масової інформації, органи виконавчої влади, посольства іноземних держав. І ще 100 тисяч об'єктів України. Ми маємо величезний досвід, міцну технічну базу, надійний зв'язок між своїми спецпідрозділами і вогнепальну зброю. Наразі, окрім нас в Україні, ці речі не може забезпечити жодна охоронна структура.